16 березня 2024 року на території Музею народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини відбувся культурно-просвітницький захід «Колодій. Зустрічаємо весну в Переяславі». Як завжди, захід супроводжувався ярмарком народних майстрів, тому кожен міг придбати вироби за своїми вподобаннями: традиційні прикраси, сувеніри, картини, посуд і навіть дитячі іграшки. Під час ярмарку проводився збір коштів для Збройних сил України. Учасники заходу мали можливість скуштувати велику кількість смаколиків, насамперед традиційних для цього свята. Особливий колорит свято отримало завдяки виступам народних колективів. Зокрема, гарний настрій відвідувачам дарували народний фольклорний ансамбль «Громиця» з Києва, а також колективи з Черкащини, вокальний ансамбль «Вишиванка», родинний колектив троїстих музик, вокальний жіночий ансамбль «Горлиця», аматорський фольклорний колектив «Черкаські цокотухи», жіночий вокальний колектив «Нагірняночка». Гості не лише спостерігали за виступами колективів, а й брали активну участь у дійстві, співали, танцювали, долучалися до відтворення обрядів.
Печеноє порося настобурчилося, не чіпайте його, воно батька мого. О-хо-хо-хо. Вперед, вперед, приток назад, вальсуємо. Права п'яточка, раз, два, три, ліва, раз, два, три, права, раз, два, три, ліва, пішли. Порвало ботинки, осталися на ногах чулки да резинки. Пішли по колу.
Ой, гоп, гусачок, всі взяли за шийку, всі взяли за шийку, потанцюєм змійку. Я казав хлопцям: вставайте, вони не захотіли. Ой, гоп, гусачок, всі взялись за дубки, всі взялись за дубки.
Для гостей свята підготували й інші забави. Вони змагалися у перетягуванні линви. Намагалися дістати підвішені на стовпі подарунки. Наприкінці заходу відбулося традиційне спалювання опудала зими.